Robo, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap.
Дорогі випускники, сьогодні для вас особливий день. Ви завершуєте один з найважливіших етапів свого життя – шкільне навчання. Попереду на вас чекає багато нового та цікавого: вступ до університету, вибір професії, нові знайомства та враження. Я вірю, що ви з гідністю подолаєте всі труднощі, які зустрічатимуться на вашому шляху, і досягнете омріяних вершин. Не бійтеся ставити перед собою амбітних цілей, адже у вас є все для того, щоб їх досягти: знання, талант, прагнення та щира підтримка ваших близьких. Бажаю всім міцного здоров'я, невичерпної енергії, творчих натхнень та успіхів у всіх ваших починаннях. Дякую, зі святом вас!
Любі наші учні, ми хочемо побажати вам здоров'я, щастя і успіхів у всіх ваших починаннях. Незважаючи на всі труднощі, ви зуміли зберегти жагу до знань і любов до навчання.
Ми віримо у ваше світле майбутнє і завжди будемо поруч, навіть якщо віртуально. Залишайтеся завжди такими наполегливими, цілеспрямованими і добрими.
Нехай ваші знання з фізики допоможуть вам зрозуміти закони Всесвіту і зробити ще неймовірні відкриття в житті.
Нехай нові знання з інформатики допоможуть вам упевнено крокувати в нове цифрове майбутнє.
Бажаю вам креативності, вміння використовувати сучасні технології і вирішувати складні проблеми.
Нехай ваше життя буде таким же багатим і різноманітним, як світ природи.
Нехай у вашому житті буде стільки ж рівнянь з невідомими, скільки й можливостей для самореалізації.
Бажаю вам успіхів у навчанні і роботі.
Нехай ваше життя буде сповнене красивих слів, мудрих думок і щирих емоцій. Бажаю вам знайти своє місце в житті і залишити свій слід у цьому світі.
Пам'ятайте, що історія – це не просто дати й події, це живі уроки, які можуть навчити нас багато чого.
Бажаю вам мудрості, щоб використовувати ці уроки у своєму житті.
Нехай англійська мова стане для вас ключем до нових можливостей та знайомств.
Бажаю вам вільного володіння мовою, впевненості в спілкуванні і нових друзів з усього світу.
Good luck!
We wish you all the best in your future life.
Бажаю вам щастя, здоров'я та успіхів у всіх починаннях. Нехай ваш шлях буде легким, а мрії збуваються. Віримо у вас!
Останній дзвінок, наша школа парти, співи, незабутні моменти, дитинство, юність, хай в серці тримає. Останній дзвінок, ми завжди пам'ятатимемо. Останній дзвінок, день незабутній, він продзвонить сьогодні нашим серцям. Школа рідна, ми тебе згадаєм, дитинство і юність в школі пролетять. Ми вчились тут, співали, жили, друзів знайшли, мрії зустріли. Тепер нас чекають нові дороги, але школа завжди буде в серці. Останній дзвінок, наша школа парти, співи, незабутні моменти, дитинство, юність, хай в серці тримає. Останній дзвінок.
Куди я поспішаю, куди я так лечу, повторюйте за мною, зараз прокричу я, гучно прокричу.
School, this is school. School, this is school. School, this is school. School, this is school.
Па-па-па-па-па-па-па-па-па.